Будьмо уважні. Одного разу, коли народ тиснувся до Ісуса, щоб слухати Слово Боже, Він стояв біля озера Генісарецького і побачив він два човни, що стояли при озері, а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши один з човнів, який належав Симонові, він просив його відплисти трохи від берега і, сівши, навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, сказав Симонові: відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову риби. Симон сказав йому у відповідь: наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закинемо сіти. Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалися сіті у них, і дали знака друзям з другого човна, що прийшли допомогти їм. І прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Почувши це, Симон Петро припав до колін Ісусові і сказав: Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний. Бо жах охопив його і всі, що були з ним, від того улову риби, яку зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: не бійся, віднині будеш ловцем людей. І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним.